Всім привіт, друзі! Сьогодні рубрика «З'єднати непоєднуєме». Ось така ступиця ваз двадцять один нуль сім і ось такий підшипник. Внутрішній діаметр двадцять п'ять. А все тому, що в минулому ролику п'яною обіз'яною виявився не лише токар, а й інженер, який спроєктував ту ступицю під москвичовську розболтовку, але використав зовсім інші підшипники. Восьмерочний використати неможливо, тому що там вісь двадцять п'ять міліметрів, восьмерки внутрішній діаметр тридцять міліметрів. Вісь має відхилення від округлості, тому навтулити її не вийде. Тому буде виготовлятися, повністю перероблятися ось ця ступиця. А все тому, що п'яний інженер спроєктував все так, щоб виправити це просто було неможливо. А потім коник з теорія Д В С ще всім розповідає, що французи наркомани, бо спроєктували двигун не такий, як він знає. Гаразд, переходимо до роботи. Взяв на розжим, намалював тут дві мітки, встановив і обнулив індикатор, прокручую. Бачимо биття вісімнадцять соток. Далі повернув патрон на мітки, знову обнулив індикатор вже по внутрішній обоймі. І що ми бачимо? Биття в ту ж сторону. А значить, цю площину в майбутньому можна буде використати як базу. Поки що розточуємо ось цю посадку під втулку. Тут хочу звернути вашу увагу, що розточка посадки під втулку і проточка цієї площадки повинна бути зроблена за одну установку, так як її в подальшому я буду використовувати як базу для розточки втулки вже під посадку під підшипник.
Dim, dam, talilam, vacarme, s'en va dans lumi aeternam. Et Gustave dom guardeam, dilim di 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 dam, lutes sera dolilom, seram. Dim dim da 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 dim dim da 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 dim da di dam. Dim dim da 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 dim dim da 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 dim da di dam. Dans là-haut sera ravi, les toits à ce renoir gris fera. Clair obscur, trouble de rature courbera et fait. Clair obscur, guardé aux peintures trouvera sans elle. Clair obscur, trouble de rature courbera et fait. Clair obscur, guardé aux peintures trouvera sans elle. Ô clair obscur, trouble rature, clair obscur, guardé Aux peintures. Clair obscur, trouble de rature, courbera et felle. Clair obscur, guardé aux peintures, trouvera sans elle. Clair obscur, trouble de rature, courbera et felle. Clair obscur, guardé aux peintures, trouvera sans elle.
Так, запресував. Дійшло до кінця. Правда, просто на гарячу не зайшло, довелося доробляти на пресі. Але нічого. Першочергово я планував втулку зафіксувати від осьового зміщення методом зварювання, але так як виявилося, що ступиця чавунна, зварка чавуна зі сталлю надзвичайно складний та ризиковий процес із не дуже міцним швом. Тому буде засверлено і вкручено два болта в якості гужонів. І тільки після цього я розточу разом з цими вже болтами посадку під підшипник і наріжу канавку для стопорного кільця. Ось така тема на токарну. Обдеру лишнє, закрутив на клей. Товщина стінок втулки чотири міліметри. Стінок чавуна тут більше семи. Думаю, це буде більш ніж достатньо, враховуючи ще й натяг в п'ять соток.
Що ж, і тільки тепер розточуємо втулку під посадку для підшипника. Якщо зробити це до запресовки, то втулку може стиснути і підшипник туди тоді не зайде, або здеформувати, що викличе в подальшому е, надлишкове биття. Що ж, друзі, ось така деталь вийшла. Єдине, що занадто щільно зробив посадку під стопорне кільце, буквально десяточку підшліфував його, стало чітко. Якщо вийде, спробую показати, як воно стоїть уже на осі з колесом. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок.